Друге відео буде серйозніше. Це вам не хіханьки-хаханьки, серйозна людина буде відповідати.
<laughs> Це дуже розумно.
Розумно.
Так.
Дуже серйозно.
І з мудрою душею.
І собакою мудрою. І так, Олеся, норм чи стрьом дитині читати до третьої ночі?
А я? Якщо, якщо це е, п'ятниця або вихідні, норм. Або якщо канікули. Якщо це, е, якщо це ніч неділі або е, окрім ніч з п'ятниці на суботу, усі будні, стрьом.
Е, а чому?
В школу треба. <laughs> Да, розумію.
Норм чи стрьом дозволяти дитині читати дорослі книжки?
Норм. Якщо в них немає нічого страшного.
А якщо я?
Я тікаю без цієї книжки. Тікаю від цієї книжки.
Норм чи стрьом змушувати дитину читати?
Стрьом.
А якщо чому? Треба, щоб дитина читала?
Вона і так почитає на уроках математики, задачі, завдання.
Можна заново, бо я чихала.
Стрьом.
Чому?
Бо вона і так почитає на уроках.
Ну, це ж буде не художня література.
І що?
І все.
І що?
І то, і нічого.
І що? І що?
Норм чи стрьом змушувати дитину читати саме те, що вважають корисним батьки, щоб дитина прочитала?
Стрьом, стрьом, не стрьом.
Чому?
Бо вона сама обирає, що читати.
Нічого собі. Ну ладно.
Спокійно, спокійно.
А норм чи стрьом дорослим читати дитячі книжки?
Ну, якщо ти хочеш стати дитячим автором, так, а і взагалі хочеться більше пригадати, як ти був дитиною.
Тобто норм?
Та, норм, норм, норм.
Окей. Норм чи стрьом змушувати дітей і собак зніматися для відео?
Стрьом.
Але я ж тебе змусила і норм.
Можна легенько лупнути по дупці?
Ні. Нечитана книга собака.
Мам, це був жарт. <laughs> Але все одно рекомендуємо болонок.
Рекомендуємо болонок.
І собак.
І собак.
Заводьте домашні улюбленці.
І читайте про них.
І читайте книжки в цілому.
Правильно? Підтримую. Стрьом вообще не читати. Стрьом?
Стрьом, не стрьом, стрьом, не стрьом, стрьом, не стрьом.